Доброго дня, шановні вчителі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з програмним засобом PowerPoint і, зокрема, мова на цьому уроці піде про створення фотоальбомів, або, як іноді називають, слайд-шоу. На минулому уроці ми вже почали з вами роботу із створення фотоальбому. Нагадаю, що ми вчилися з вами шукати і зберігати зображення, які хочемо використати в нашому слайд-шоу. На цьому ж уроці безпосередньо розглянемо процес створення слайд-шоу, навчимося додавати до нього красиву фонову музику, красиві написи і все те, що лише прикрасить наш фотоальбом. Отож, переходимо безпосередньо до створення фотоальбомів. Для цього запускаємо програму PowerPoint і безпосередньо в самій програмі для створення слайд-шоу ми використовуємо закладку «Вставка». Якщо натискаємо на цю закладку і переходимо в блок зображення, то є в нас кнопка «Фотоальбом», натискаємо на цю кнопку і натискаємо «Створити фотоальбом». Виникає діалогове вікно, яке пропонує вставити через кнопку «Файл» або «Диск», вставити ті зображення, які ми хочемо використовувати в нашому слайд-шоу. Тож натиснемо її і в вікні «Провідник» переходимо безпосередньо до тієї теки, де зберігаються наші зображення. Я шукаю папку Presentation, відповідну папку Slideshow, заходжу в ту теку, де зберігаються зображення, і якщо хочу виділити одночасно декілька файлів з зображеннями, то я нагадаю, мушу тримати натиснутою клавішу Ctrl і лівою кнопкою миші виділяю ті файли, які мені до вподоби, які мені потрібні для використання в слайд-шоу. Коли я натиснув на ці, виділив ці файли, натискаю кнопку «Вставити», і знову ж таки система нас повертає в вікно «Фотоальбом». Хочу звернути вашу увагу, що в цьому вікні є певні елементи, які дозволяють редагувати саме зображення, як, скажімо, повернути, додати чи змінити, зняти яскравість, Але цими інструментами навряд чи ви будете користуватись, оскільки є можливості більш краще для редагування зображень. Нам лише залишається натиснути кнопку «Створити», і ви бачите, миттєво створюється фотоальбом. Отож, давайте подивимось на результат нашої роботи. Для цього ми натискаємо на кнопку внизу екрана «Показ слайдів» або на клавіатурі функціональну кнопку F5. І тоді ми переходимо в режим демонстрації. Я навмисно витримав паузу, щоб ви відчули гостре бажання додати до нашого слайд-шоу правильно, красиву фонову музику. Отож зараз ми і займемось саме цим – додавання фонової музики для слайд-шоу. Для додавання музики, так само як і під час створення фотоальбомів, ми маємо зайти у закладку «Вставка». І в нас є можливість зайти в блок «Мультимедіа». В цьому блоці є кнопка «Звук». Коли ми натискаємо кнопку «Звук», то знову ж таки виникає проводник, і в проводнику ми можемо вибрати ту теку, де знаходяться наші аудіофайли. Ну, наприклад, я заздалегідь в цій теці розташував красиву фонову музику, яку я завантажив з інтернету, і мені залишається лише натиснути «Додати», «Вставити». І зараз буде відбуватись процес вставки мультимедійного файлу. Коли ми вставили музику, то в нас з'являється от така піктограма, яка сигналізує нам, що ми додали звук до нашого слайд-шоу. Але тепер виникає питання, як зробити так, щоб цей звук відтворювався протягом всієї демонстрації слайдів. Для цього ми маємо виділити цю піктограму, зображення з динаміком, і перейти до закладки «Відтворення». Я звертаю вашу увагу, що ця закладка звертається лише тоді, коли ми виділяємо файл, вибачте, будь ласка, піктограму, яка символізує відтворення звуку.
І коли ми натискаємо відтворення, то виникають інструменти, якими ми можемо скористатись для додавання звуку і створення неперервного звуку. Ну, перш за все, ви бачите, що ми можемо поставити галочку «Неперервно». Ми можемо керувати громкость, чи середня громкость, чи висока. Ми можемо додати скрить при показі, тобто, якщо ми хочемо, щоб під час демонстрації нашого слайду цей значок не демонструвався, ми можемо додати галочку в це віконце. І ми можемо встановити властивість початку демонстрації. Або музика буде відтворюватись по щелчку, або автоматично, або для всіх слайдів. Ми оберемо для всіх слайдів. І тепер давайте подивимось на те, що в нас вийшло. Я натискаю на показ слайдів і подивимось. Як на мене, то вийшло просто чудово. І я собі уявляю, що під час підготовки до уроків, під час проведення батьківських зборів, коли ви будете звітувати про те, як була проведена та чи інша екскурсія, чи під час підготовки свого власного портфоліо, ви можете скористатись цим дуже цікавим інструментом. Здавалося б, що вже нема чого додати до цього слайд-шоу, але, як кажуть, немає меж до вдосконалення. Я хочу зараз далі показати, як ми можемо ще прикрасити наше слайд-шоу. Для цього повернемось в нашу презентацію і саме в режимі редагування презентації. Коли ми перейшли в режим редагування, то можемо перейти до закладки «Переходи». В 2007 офісі переходи вони зберігаються в закладці «Анімація», але діють там так само, принцип роботи такий самий, як і в Офісі 2010. Отож, якщо ми хочемо створити переходи між слайдами, то ми виділяємо той слайд, якому хочемо надати певний перехід.
Перехід має бути перед самим слайдом. І серед лінійки «Переход к этому слайду» ми, натискаючи стрілочку донизу, обираємо той варіант, який нас влаштовує. Ну, наприклад, наплив. Крім вибору самих ефектів переходу, ми можемо змінити параметри ефектів. Тобто ми можемо вибрати різний рівень зміни тих ефектів, які ми обираємо. Зверху, знизу, ліворуч і так далі. Далі ми можемо встановити тут тривалість зміни, тривалість переходу. Тобто є секундомір, і з шагом, з кроком в 25 сотих секунди ми можемо змінювати тривалість самого переходу. Це вже залежить від вас особисто. Можемо змінити команду зміни слайдів або автоматично, наприклад, після певної кількості секунд, або по нашому щелчку. Тоді галочку в цьому полі після кількості секунд ми маємо зняти. Якщо ми встановили певний ефект і він нас влаштовує, то ми можемо натиснути «Застосувати до всіх», і цей саме ефект буде здійснений до всіх слайдів. Отож, можемо зараз знову ж таки перейти в режим показ слайдів або, натиснувши клавішу F5, подивитись наш результат. І наостанок давайте прикрасимо титульну сторінку з нашого слайд шоу. Особисто мене вона не влаштовує. Для цього ми знищимо всі ті пропозиції, які надає нам система. Фотоальбом, ви пам'ятаєте, ім'я користувача, який створював презентацію. І на білому аркуші паперу ми можемо поступити дуже просто. Ми можемо наклеїти, що називається, шпалери на цей лист, тобто ми можемо створити певний фон. Для цього ми на білому тлі нашого слайда викликаємо контекстне меню, обираємо формат фона і можемо вибрати у діалоговому вікні формат фона будь-який варіант заливки. Але я пропоную, наприклад, взяти варіант заливки рисунок або текстура. І замість фона розмістити певне зображення. Ну, наприклад, от таке зображення, яке в нас було.
І на цьому зображенні можемо розмістити назву нашого фотоальбому. Для цього ми зайдемо в закладку «Вставка», скористуємось кнопкою Word Art і, наприклад, оберемо такий варіант нашого напису. І ви бачите, що доволі красивий напис. Єдине, на що хочу звернути увагу, що це підкреслювання нехай вас не збиває з пантелику. Під час демонстрації нашого слайд-шоу цього підкреслювання не буде видно. І тепер, якщо ми перейдемо в режим демонстрації, то подивіться, як добре виглядає наша презентація. Ну, все інше ми вже бачили, тому не будемо гаяти час. Дякую за увагу. Пропоную створити особисто красиве слайд-шоу, щоб можна було ним скористатись під час вашої роботи. Дякую за увагу. До побачення.